Ну що, майнери, я хочу вам нагадати, що зараз е, наближається сезон спекотного літа. Ну, він, в принципі, вже пройшов, він не наближається. А, і на фоні новини, яку я е, трошки вище опублікував, е, нагадую вам, що після вчорашнього відео з S двадцять один, хто не дивився, передивіться, там, де радіатор був не прикручений повністю, е, висохла термопаста. Він почав сильно перегріватися. Температура була дев'яносто-дев'яносто вісім градусів. Вже після цього відео декілька клієнтів нам написали, що є схожа проблема, температура ще не така висока, але е, захотіли люди замінити термопасту і обслужити свої ASIC. Це дуже доречне питання. Я хочу наголосити, що це насправді дуже важливо, особливо для нових моделей, таких як S двадцять один, T двадцять.
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.